Вони взагалі хочуть Україну. Страх наганяють на людей дуже здоровий.
Будинки приватного сектору, тому що тут залишилися лише музеї чиїхось життів. Видно, що тут жила якась дівчинка, яка мала багато іграшок, мала багато гарного одягу. Власне, бачите, це випуск Оріховської школи номер 3. Це школа, яка перед нами з вікна. І коли я бачу, що якісь люди не змогли вивести свою історію, то особисто це торкає мене дуже сильно.
Це житло, яке опанували зараз собаки.